Поліпшення психічного здоров'я жінок, доктор Симона Вігод призначений сімейним кафедрою психіатрії. Психічне здоров'я жінок – виклик, який вимагає систематичного підходу та інновацій. У сучасному світі, де темпи життя прискорюються та стрес стає невід'ємною частиною повсякденного життя, проблеми з психічним здоров'ям мають особливу актуальність. Однак, що стосується жінок, ця тема часто залишається в тіні, незважаючи на те, що вони стикаються з унікальними проблемами, які впливають на їх психічне самопочуття. Призначення доктора Симони Вігод на посаду голови психіатрії в університеті Торонто – це не просто зміна лідерства, а сигнал про необхідність переосмислення підходу до психічного здоров'я жінок та впровадження інноваційних рішень. Чому психічне здоров'я жінок потребує особливої уваги? З дитинства дівчата та жінки піддаються певним соціальним, культурним та біологічним факторам, які можуть негативно вплинути на їх психічне самопочуття. Гормональні зміни, пов'язані з менструальним циклом, вагітністю, пологами та менопаузою, мають значний вплив на емоційне самопочуття. Жінки також частіше стикаються з такими питаннями, як гендерна нерівність, домашнє насильство, сексуальні домагання та дискримінація на робочому місці. Ці фактори можуть призвести до розвитку тривожних розладів, депресії, посттравматичного стресового розладу та інших психічних захворювань. Мій особистий досвід роботи з жінками різного віку та походження переконав мене, що психічне здоров'я – це не просто відсутність психічних розладів, а стан повного фізичного, емоційного та соціального добробуту. Жінки часто схильні ігнорувати власні потреби на користь піклування про інших, що призводить до виснаження та поганого психічного здоров'я. Унікальні виклики, перинатальний період та його наслідки. Період перинатального, час вагітності та післяпологового періоду заслуговує на особливу увагу. Гормональні бурі, фізіологічні зміни, страх перед пологами та відповідальність за новонародженого можуть призвести до розвитку перинатальної депресії та тривожних розладів. На жаль, ці умови часто залишаються непоміченими або недостатньо діагностованими, що може мати серйозні наслідки для матері та дитини. У своїй практиці я неодноразово стикався з ситуаціями, коли жінки після пологів відчували почуття провини, сорому та безпорадності, відмовляючись просити допомоги. Важливо розуміти, що перинатальна депресія – це не ознака слабкості чи некомпетентності, а загального та лікувального стану. Необхідно створити середовище, в якому жінки відчувають себе в безпеці і можуть відкрито говорити про свої проблеми.
Нерівність у доступі до медичної допомоги – системна проблема. На жаль, жінки часто стикаються з нерівностями у доступі до якісної медичної допомоги. Це пов'язано з низкою факторів, включаючи географічну відстань, відсутність фахівців, високі витрати на лікування та стигматизацію психічних захворювань. Ця проблема особливо гостра для жінок з громадських громад з низьким рівнем доходу, етнічних меншин та сільських районів. Впровадження технологій телемедицини може бути ефективним вирішенням проблеми доступу до психічного здоров'я. Можливість отримувати консультації в інтернеті дозволяє жінкам з віддалених районів отримувати кваліфіковану допомогу, не виходячи з дому. Інновації в галузі психічного здоров'я – нові горизонти. В останні роки в галузі психічного здоров'я з'явилися нові, інноваційні підходи, що може значно покращити якість лікування та підвищити ефективність терапії. До них належать когнітивна поведінкова терапія. С Б Т. Цей метод дозволяє жінкам навчитися впоратися зі стресом, тривожними думками та негативними емоціями. Медитація уваги. Практика уважності допомагає жінкам навчитися жити в даний момент і зменшувати тривогу. Групова терапія, розмова з іншими жінками, що переживають подібні проблеми, можуть викликати відчуття підтримки та розуміння. Біофідбек – цей метод дозволяє жінкам навчитися контролювати свої фізіологічні реакції, такі як частота серцевих скорочень та напруження м'язів. Використання мобільних додатків та онлайн-платформ. Існує багато додатків та платформ, які пропонують інструменти самодопомоги, такі як трекери настрою, вправи на релаксацію та онлайн-консультації з терапевтами. Роль доктора Вігода – каталізатор змін. Призначення доктора Симони Вігод на посаду голови психіатрії в університеті Торонто – це не просто зміна лідерства, а сигнал про необхідність переосмислення підходу до психічного здоров'я жінок та впровадження інноваційних рішень. Її зосереджена на усуненні нерівностей у здоров'ї та турботі про людей з психічними захворюваннями, особливо жінками протягом усього життя, є надзвичайно важливим. Я впевнений, що доктор Вігод може бути каталізатором змін у галузі психічного здоров'я жінок. Її досвід та досвід допоможуть розвивати та впроваджувати інноваційні втручання для покращення догляду за жінками з психічними захворюваннями та підвищення обізнаності щодо проблем психічного здоров'я в громаді. Порада для жінок – подбайте про себе і не бійтеся просити допомоги. На закінчення я хочу сказати жінкам: піклуватися про себе, не ігноруйте свої потреби і не бійтеся просити допомоги. Пам'ятайте, що психічне здоров'я – це не слабкість, а знак сили.
Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, зверніться до професіонала. Зробіть час для себе, робіть те, що вам подобається, чи читає, ходить на природі чи спілкується з друзями. Підтримуйте здоровий спосіб життя, їжте правильно, регулярно займайтеся фізичними вправами і достатньо поспати. Навчіться впоратися зі стресом, використовуйте методи релаксації, такі як медитація та йога. Спілкуватися з коханими, підтримка родини та друзів може допомогти вам впоратися. Не бійтеся звертатися до фахівця, терапевт може допомогти вам зрозуміти свої проблеми та знайти ефективні способи їх вирішення. Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я – це інвестиція у ваше майбутнє. Психічне здоров'я жінок – це складне та багатогранне питання, яке вимагає систематичного підходу та інновацій. Я сподіваюся, що зусилля доктора Вігода та інших у цій галузі допоможуть створити здоровіше, щасливіше суспільство для всіх жінок.